Територія, культура якась склалася, мова своя є, але самих українців нема. Так само, як і білорусів не існує в природі, а існують такі самі малороси. То що ви хочете? Цей факт просто треба якось усвідомлювати, і або якщо ви розумієте, про що я кажу, то звідти треба було вже давно виїхати, бо нічого там, якихось перемін там не світить. Або ви є частиною цього такого малороського світу, у вас там все влаштовує, ви там збираєтеся жити далі і ненавидите таких, як я, і їх там виживаєте, бо ми це ті, хто там типу каламутить воду, а й нас так і так все влаштовує, ну хай ті русифіковані, хай вони живуть, що їх чіпати, вони ж вони на фронті воюють і щось там роблять, ну і нічого страшного, що вони розмовляють російською. Ну, оце такі погляди, оце призводять, оце називається внутрішня окупація. Більша частина населення України, вони є внутрішніми окупантами.